Нові можливості освітнього процесу. 23 грудня на базі 103-ї гімназії відбулась робоча нарада щодо підвищення доступності та якості освіти у Кривому Розі. Викладачі розглянули питання залучення міжнародних партнерів для розбудови навчання, реалізації нових освітніх проєктів, діджиталізації та створення безпечного простору в закладах освіти. Саме 103-я гімназія постраждала 4 вересня через вибухову хвилю, спричинену ракетною атакою ворога. Влада Кривого Рогу не залишилась байдужою до цієї ситуації, та за кошти місцевого бюджету було замінено вікна у закладі.
У нас були пошкоджені 326 вікон. З повній заміні були повністю замінені були 23 вікна, 83 склопакети, більше 120 вікон. Це там, де була замінена фурнітура. Весь ремонт відбувався за рахунок коштів місцевого бюджету. На наш заклад було витрачено більше ніж 1 700 000 гривень. Роботи були зроблені якісно, вчасно, ремонт закінчено, і ми з січня місяця приступаємо до повноцінних занять.
У рамках плідної співпраці міської влади та Ради оборони міста з Державною агенцією з розвитку «Люксдев» та «Промен» за фінансування Великого герцогства Люксембург заклади загальної середньої освіти міста оснащуються новою комп'ютерною технікою. Зокрема, у 103-й гімназії в рамках проєкту з Великим герцогством Люксембург було облаштовано два комп'ютерних класи із високопродуктивними комп'ютерами, інтерактивною дошкою, багатофункціональним пристроєм та хромбуками. Все задля якісної організації освітнього процесу.
Ми якомога багато зараз приділяємо уваги освіті, саме дітям. Всього ми майже 16 тисяч, якщо бути точними, 19 564 в цьому році, завдячуючи нашій співпраці з Люксембургом, отримали різної техніки. Хочу сказати, що на базі цієї школи займаються фактично дві школи, тому що тут укриття на 1200 місць, 1200 – це багато. І тут працює саме і 103 школа, також 95-та, яка закрита по програмі великого будівництва. Но місць всім вистачає. Тобто ми працюємо далі, займаємось нашими дітьми, нашою освітою.
У галузі освіти Кривий Ріг також плідно співпрацює з містами Еспоо, Фінляндія, Дуйсбург, Німеччина, Великим герцогством Люксембург. Наше місто має репутацію надійного партнера і буде й надалі робити все для того, щоб підвищити якість навчання для криворізьких дітей та молоді.
Якщо підсумувати підтримку Люксембургу у 2024 році, то майже кожен сьомий учень міста та району отримав новий ноутбук. Майже кожна школа отримала новий комп'ютерний клас. Ми продовжимо цю роботу у 2025 році, будемо покращувати стан укриттів, Будемо облаштовувати нові навчальні майстерні і лабораторії. Так само будемо створювати нові цікаві для дітей освітні простори, щоб вони могли розвиватися і навчатися. Ми щиро вдячні підтримці, яка надана місцевою владою, освітянами та партнерами міста і району.
Кривий Ріг є одним із лідерів в Україні з розвитку освітньої галузі, зокрема із впровадження інноваційних підходів та цифрових технологій. У місті створено центр хмарних технологій, на якому для учнів розміщено авторські курси з різних предметів, що розроблені кращими викладачами. А завдяки співпраці з міжнародними партнерами міська влада та Рада оборони Кривого Рогу продовжують оснащувати навчальні заклади сучасним обладнанням, відкривати діджитал-центри та центри надолудження освітніх втрат, які вже отримали позитивні відгуки своєї роботи. Ксенія Мартинюк, Андрій Яковлів, Перший міський.